Доброго дня, дорогі третєкласники! Розпочинаємо урок математики. І тему сьогоднішнього уроку ви бачите у себе на екрані. Вона не є абсолютно новою для вас, але сьогодні ми будемо удосконалювати наші вміння шукати частку з остачею, а також вчитимемося перевіряти, чи правильно ми виконали цю дію. Отож, у вас вже записане число, класна робота. Розпочнемо працювати. Давайте розглянемо з вами числовий промінь, на якому позначені результати множення числа 5. Числовий промінь – це лінія від 0 до нескінченності, на якій є різні числа. Зверху чорним кольором ви бачите результат множення числа 5. Тобто табличні випадки 5 на 1 – 5, 5 на 2 – 10, 5 на 3 – 15 і так далі. Знизу синім кольором у нас є з вами інші числа. Нам потрібно з вами виконати таке завдання. Сказати і записати, в яких рамках знаходяться дані числа, які у вас наведені синім кольором. Тобто, за яке число, яке ділиться на 5, воно є більшим, а за яке число, яке ділиться на 5, воно є меншим. Перше у вас для прикладу вже виконане. От синім кольором у нас є число 8. Ми бачимо, що на числовому проміні перед ним найближче число – це є число 5, яке ділиться на 5, а після нього відразу найближчим є 10. Отож число 8, воно є більшим за 5, але меншим за 10. Запишіть, будь ласка. Далі дивимось число 12. Число 12 у нас знаходиться між якими числами, які діляться на 5? Між числом 10 і числом 15. Отож число 12, воно є більшим за число 10, але меншим за число 15. 21. 21 знаходиться після 20, але до 25. Тому число 21 є більшим за 20, але меншим за 25. Число 27 знаходиться після числа 25, але перед числом 30. Отож, 27 більше за 25, але менше за 30. 31. Число 31 є більшим за 30, але меншим за 35. Число 34. Воно є більшим за 30, але меншим за 35. Отож, діти, ми з вами таким чином записали нерівності і показали, наскільки ці числа більші, яке найближче число менше ділиться на 5 і яке найближче число більше ділиться на число 5. Такі собі межі встановили. А зараз пропоную вам виконати ділення з остачею. Нам потрібно просто порахувати ці вирази на ділення та знайти частку та остачу. Отож, 8 розділимо на 5. Це все ви, діти, записуєте. Яке найближче число менше за 8 ділиться на 5? Це є число 5. 5 поділити на 5 дорівнює одиниці, але в нас від 5 до 8 ще є 3 одиниці, значить буде 1 і в остачі 3. Далі 12 ділимо на 5. Яке найближче число до 12 менше за 12 ділиться на 5? Це є число 10. 10 поділити на 5 – це буде 2, але в нас ще є, у нас не 10, а 12, значить 2 йде в остачу. Отож дорівнює 2 і в остачі 2. 21 ділимо на 5. Яке найближче число ділиться на 5? Це є число 20. 20 поділити на 5 дорівнює 4. І ще залишається в нас одиничка в остачі. 27 поділити на 5. Найближче число, яке ділиться на 5, це є число 25. 25 поділити на 5 дорівнює 5, і 2 залишається у остачі. 31, перепрошую, поділити на 5. Найближче число менше за 31, яке ділиться на 5, це є число 30. 30 поділити на 5 дорівнює 6, і 1 залишається у остачі. 34 поділити на 5. Найближче число менше за 34, яке ділиться на 5, це є число 6. Отож теж буде 6, але в остачі вже буде 4. Отож, для того, щоб поділити число, наприклад, 23 на 7, як ми міркуємо? Ми знаходимо найбільше із чисел від 1 до 23, яке поділиться на 7. Це число 21, бо 21 поділити на 7 дорівнює 3. Далі знаходимо остачу, що залишається. Для того 23 віднімаємо 21 і виходить 2. Остача, діти, завжди менше від дільника. Якщо ваша остача більша від дільника, це означає, що дію ділення ви виконали неправильно. Отож, 23 поділити на 7 дорівнює 3 і в остачі залишається 2. Зараз ми, діти, з вами також виконаємо ділення з остачею, а також перевіримо, чи правильно ми виконали це ділення. Отож, давайте розділимо 23 на 7. 23 поділити на 7, найближче число, яке ділиться на 7, це є число 21. 21 поділити на 7 дорівнює 3, 23 відняти 21 дорівнює 2. 3 і в остачі 2.
Далі 65 поділимо на 9. Найближче число, яке ділиться на 9 до 65, це є число 63. 63 поділити на 9 дорівнює 7. 65 відняти 63 дорівнює 2, значить, в остачі буде 2. 85 поділимо на 20. Найближче число, яке ділиться на 20, тут ми можемо використовувати метод підбору, наприклад, це буде число 4. 80 поділити на 20 дорівнює 4. 85 відняти 80, получається 5, в остачі 5. 103 поділити на 10. Найближче число до 103, яке ділиться на 10, це буде число 100. 100 поділити на 10 дорівнює 10. 103 відняти 100 дорівнює 3, значить, в остачі залишається 3. Давайте з вами усно знайдемо частку і знайдемо остачу, якщо вона така буде. 8 поділити на 2 дорівнює 4, остачі тут немає. 9 поділити на 2 – 4, але в остачі 1. 10 поділити на 2 дорівнює 5, немає остачі. 11 поділити на 2 – 5, але в остачі 1. 12 поділити на 2 дорівнює 6 без остачі. 13 поділити на 2 дорівнює теж 6, але в остачі залишається одиничка. 14 поділити на 2 дорівнює 7, без остачі. 15 поділити на 2 дорівнює теж 7, але в остачі залишається одиниця. Давайте, діти, зробимо висновок. Якщо число парне, які ми знаємо з вами парні числа, 2, 4, 6, 8, 10, так? І ті, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8, це є парні числа, і вони діляться на число 2 без остачі. Чудово! Давайте зараз з вами виконаємо ділення ще раз з остачею. І ще будемо з вами вчитися правильно розв'язувати ці вирази на ділення. Отож, 34 поділити на 10. Давайте міркувати. Ми ділимо на 10, значить, число повинно закінчуватися нулем. Найближче кругле число до 34, менше за 34, це буде число 30. 30 поділити на 10 дорівнює 3 і залишається 4 в нас у остачі. 56 ділимо на 10. Найближче кругле число менше за 56 – це є число 50. 50 поділити на 10 дорівнює 5 і, відповідно, у остачі 6.
81 поділимо на 10. Найближче кругле число менше за 81 – це буде 80. 80 поділити на 10 дорівнює 8 і 1 в остачі. 12 поділити на 10. 12 поділити на 10. Найближче число до 12 кругле, яке ділиться на 10, це є число 10. 10 поділити на 10 дорівнює 1 і 2 в остачі. 99 поділити на 10. Найближче, менше число за 99 кругле буде 90. 90 поділити на 10 дорівнює 9 та 9 в остачі. Раніше, діти, коли ми виконували ділення без остачі, нам достатньо було частку помножити на дільник, і ми знали, чи правильно, чи неправильно ми виконали ділення. Як же ж бути, коли в нас є остача? Щоб перевірити ділення з остачею, треба до добутку частки і дільника додати ще остачу. І якщо ми отримаємо ділене, то ділення виконано правильно. Тобто ми не просто множимо частку на дільник, а ще й додаємо те, що в нас є в остачі. І якщо виходить ділене, це значить, що ми ділення виконали правильно. Зараз потренуємося з вами виконувати ділення з остачею та перевіряти цю дію. Отож, перше. 69 поділити на 7. Найближче число до 69, яке ділиться на 7, це є число 63. 63 поділити на 7 дорівнює 9, і в остачі залишається 6. Давайте виконаємо перевірку. Для цього частку множимо на дільник. Тобто 9 множимо на 7 і додаємо 6. Перевіряємо. 9 помножити на 7 дорівнює 63. 63 додати 6 дорівнює 69. Отримали ділене? Отримали. Значить, ми правильно виконали дію ділення з остачею. Наступний вираз 67 поділити на 15. Трішки складніший випадок, правда ж? Найближче число, яке ділиться на число 15, це буде число 60. 60 поділити на 15 дорівнює 4. І в остачі залишається 7. Перевіримо. Для цього частку 4 помножимо на 15 і додамо 7. 4 помножити на 15 дорівнює 60. 60 додати 7 дорівнює 67. Отримали з вами ділене? Отримали. Наступний вираз 34 поділимо на 16. У числі 34 двічі поміститься число 16. Це буде 32. А в нас є 34, значить остача 2. Перевіряємо. Для цього 2 помножимо на 16 і додамо 2. 2 на 16 помножити дорівнює 32. 32 додати 2 дорівнює 34.
Наступний вираз 29 поділити на 4. Найближче число менше за 29, яке ділиться на 4, це є 28. 28 поділити на 4 дорівнює 7 і в остачі 1. Перевіряємо. Для цього 7 помножимо на 4 і додамо 1. 7 помножити на 4 дорівнює 28, додати 1 – 29. Отож, все ділення з остачею ми виконали правильно і перевірили його за допомогою дії множення та додавання. Чудово, діти! Далі трішки ще потренуємося розв'язувати задачі, коли в них теж є ділення з остачею. Послухаймо уважно задачу. П'ятеро друзів зловили 29 рибин і вирішили поділити їх порівну, а решту, якщо залишиться, віддати другові Антону, який захворів. Скільки ж рибин дісталося кожному з друзів і скільки рибин отримав Антон? Отож, записуємо слово «задача» та запишемо умову. Отож, що ми знаємо? Ми знаємо, що друзі зловили 29 рибин. Далі вони їх ділили. Вони їх поділили. Їх було п'ятеро друзів, вони отримали всі по скількись рибок. Ми знаємо, що вони по однаковій кількості рибок отримали. І решту вони віддали. Нас цікавить, скільки рибинок кожен з них отримав і чи дісталася риба для їхнього друга Антона. Ну що ж, давайте те, що зловили, поділимо порівну між всіма друзями. Для цього ми 29 поділимо на 5. Найближче число біля 29, яке ділиться на 5, це є число 5. Це є число 25. 25 поділити на 5 дорівнює 5. І в остачі залишається 4. Стільки, отож ми бачимо, що ціла кількість є 5, значить кожен з них отримав по 5 рибин. І бачимо остачу. Остача 4. Це та решта, яка на всіх не поділилася. Значить, оцю остачу, те, що остача, вони віддали своєму другові Антонові. Давайте запишемо відповідь, діти. Тут, оскільки два запитання, то й відповідь буде складатися із двох частин. Відповідь. Кожен отримав по 5 рибин, крапка з комою, 4 рибини отримав Антон. Кожен отримав по 5 рибин, 4 рибини отримав Антон.
Кожен отримав по 5 рибин, 4 рибини отримав Антон. Ще раз, діти, ми просто всю рибу поділили на кількість дітей, а та остача, яка не поділилася, це та решта, яку вони віддали своєму другові. Розв'язуючи кожну задачу, діти, аналізуйте і думайте, про що вона вам розповідає. Тому що вони можуть видаватися дуже схожими, розв'язуватися можуть бути зовсім по-різному. І навіть якщо задача видається дуже складною, вона може розв'язуватись буквально однією дією. Тому будьте уважні. Давайте ще одну задачу розв'яжемо. Емілія зібрала на пляжі 67 мушель. Вона хоче зробити з них намисто, використовуючи по 16 мушель на один разок. Скільки разків намиста вийде у Емілії, скільки мушель залишиться? Разки, діти, це ниточка така, ниточка, на яку одягають мушлі, і виходить у нас намисто. Отож, записуємо слово «задача» і запишемо умову. Що ми знаємо? Що Емілія зібрала 67 мушель. Далі, що вона робила з ними? Вона робила разки намиста. Ми не знаємо, скільки разків вона зробила, але на кожен з них вона одягала по 16 мушель. І нас також цікавить, скільки ж у неї залишилося мушель. Якщо вона зібрала 67 мушель і робила разки по 16, вона їх розділяла по 16 мушель. Чи ми можемо дізнатися, скільки разків вона зробила? Можемо. Ми 67 поділимо на 16. Методом підбору ми знайдемо, що число найближче до 67, яке ділиться на 16, це є число 4. 4, тому що 4 на 10 – 40, 4 на 6 – 24, разом 64. Найближче число до 67, яке ділиться на 16. І в остачі у нас залишається 3. Отож, цілу кількість разків у нас вийшло 4. Отож, вона зробила 4 разки намиста. Але у нас також є остача. Це та кількість мушель, діти, яка залишилася, яких, ну, вона вже з нього разка намиста не зробить, вони залишилися. Отож, запишемо відповідь. 4 разки намиста вийде у Емілії, крапка з комою, 3 мушлі залишилося. 4 разки намиста вийде у Емілії, крапка з комою, 3 мушлі залишилося. 4 разки намиста вийде у Емілії, 3 мушлі залишилося.
Отож, діти, сьогодні ми з вами розглянули ще раз, як виконувати ділення з остачею, навчилися перевіряти такі вирази на ділення і також розв'язували задачі, у яких в нас теж з'являлася остача. На цьому наш урок завершений. До нових зустрічей!